Миколаїв, 10 березня, 25 рік, ріпак Ритмо. Були ми сьогодні на ячменю, є відео на каналі, чи буде відео на каналі. І заїхали на наш ріпак. Все окремо знімаємо, не в одному відео, тому що у нас на каналі все поділено в списках відтворення. На каналі є така папочка, там заходите, щоб зручно було. Кожна рослина, чи вид, чи заняття, чи що, все окремо. Ріпак є ріпак, там папка і все по ріпаку. Все, поїхали. Ріпак Ритмо. Край тут від посадочки бачимо такі зимуючі бур'яни. Але ріпак, бачимо, мабуть, тут був сніжок, чи що ми заїхали з іншої сторони. Себе почуває дуже чудово. Прямо, прямо пречудово. Ось так він виглядає. Ну, розетка, що дивиться розетку. Тут навіть вже пішла вегетація, вже видвинувся, він видвинувся, вже пішов. Тому що ми приїжджали тиждень назад, здається, дивилися, бо думали, що вимерз, не вимерз. То тут було, ну, жовтувате, ну, були серединки, як я показував, живі. І ми думали, чи вимерз він, чи не вимерз, не різали, не дивилися. Я казав, навіщо? І зараз ми бачимо, вже пробиваються. Пробиваються такі зелені-зелені рядочки. Посіяно 2 через 1, зараз воно чітко виділяється. Ну і пробивається. Здалека, наче кажеться, так воно паршиве, жовте, а так воно ось. Посіяно тут було 3 посівних одиниці на 10 гектар. Сіяно було з добривом. До речі, зараз з цієї сторони ще глянемо. Різниця є між добривом. От зараз ми йдемо, отут де така сама більша норма в нас була, здається, там ми все на глаз робили десь 50 кг на гектар. І ось такий вид ріпака. Ось тут подвійне перекриття. Отут вийшло 100. Ну, воно дуже сильно не вирізняється. Це ми побачимо вже потім. І ось тут у нас пішло, зараз у нас піде, ось тут у нас пішло десь 10-15 азотних кілограм. Ну, фізичному. Ну, гірше виглядає, але він вижив. Просто те, що я казав, ось. Бачимо, тут, де мало добрив, він має таке фіолетове забарвлення. Кому буде видно, хто побачить. Таке, начебто йому не вистачає. Ось таке, бачимо, таке.
Фіолетове, от вроді здається. От зараз підемо глянемо там, де азотних добрив попало краще. Більше, вірніше. І що ми бачимо? А ми нічого не бачимо. Ми бачимо, десь ось є трошки. А фіолетового такого забарвлення немає. Ось бачимо, вже пішла вегетація, вже він зараз у нас тут плюс 22 в день. Ось молоді прирости вже йдуть. Серединка двинулась, внесли ми тут теж свою суміш, так сказати. Ми внесли сюди тонну селітри на 10 гектар і 800 кг карбаміда. І це буде все. Вносили ми гарно по сніжку, якраз пройшов був сніжок, і я думаю, все воно пішло. І за цей час десь трошки промилось, і це дуже гарно. Я казав, я за те, щоб воно промилось, щоб добриво було десь отам сантиметрів 20 хоча б на глибині, на будь-яких культурах. І то буде гарно. Туди будуть йти коріння, тягнуться до добрив, рослина відчуває, де є поживні речовини. І тоді вона буде крепка. А так як ми розкидали зверху добриво, і рослина стає ледачою. Отак як вноситься трошки сівалкою, вона то ледачою, тому що вона получає, да, вона краще, але вона не кидає коріння вниз. Ну, то друга тема, інша тема і роздуми для великих агрономів, а ми практики, які показуємо те, що є, і як воно буде. Трошки у нас лишилося ячменю падалішнього, не знаю, побачимо, будемо ми обробляти чи не будемо обробляти. Можливо, скосимо та й десь тоді одвіється, та й все одно будемо ріпак віяти в будь-якому випадку. Та й буде трошки ячмінця, тому що його тут геть небагато, а по голові давати якось сильно не хочеться. Ну, ось така ситуація. Такий стан в ту іншу сторону. Перезимував, вже почало підсихати. Я ж кажу, ось, вже почало підсихати, всі летять в поля. Ну, не бачу я сенсу, тому що ой, ось пів сантиметра, а далі болото. Реально болото. В відео я там рився. Сьогодні по ячменю рилися ми до якої глибини волога, є там відео. Ну, нема сенсу заїжджати техніки, щось робити, боронувати чи закривати оці тріщини.
Тому що тільки гірше зробимо, а тим паче обіцяють через тиждень дощі. Так що не потрібно нікуди спішити, якщо вам, звісно, не сіяти якісь там ранні весняні, вже як ячмінь, все інше вже потрібно виїжджати, хто там ярий ячмінь, хто там льон, хто це все, то да, вже можна виїжджати і можна вже сіяти. Ну, на льон я не знаю, таке ляпнув, ляпнув, тому що я його не сію. Хотілося б, звісно, посіяти, попробувати, але немає насіння. Так само у нас в цьому році буде із соєю. Лишили ми трошки сої там, тому що Аполло у нас, хто знає, на минулому році не вийшло нічого там з нього, ми його задискували, пішов на сидерат. А валюта в нас непогано ще й дала, як для півдня і для минулого року, я вважаю, і для те, що ми вперше досвід набиралися, то Аполло у нас вийшов там по 700 кг на гектар, можна сказати. 7 центнер. Тобто валюта. Валюта у нас вийшла по 7 центнер, ну не знаю, побачимо. Я хотів би щось нове спробувати, але фермери є такі, які займаються соєю, хотів нові сорти придбати, але вони не відповідають на мої коментарі, не хочу зв'язуватись. Ну, не хочете, та й не хочете. Значить так потрібно, і значить нам та соя не потрібна. Посіємо валюту, а ні, то ні. Хотілося б, звісно, є там невеличкі діляночки по пів гектара, хотілося б щось попробувати. А можливо і льон. От якби хтось льону наділив на пів гектара, ми посіяли. Цікаво було б теж. Все. Тримаємось, все буде добре. Працюємо далі, не звертаємо ні на що уваги. Не беремо дурне в голову, тяжоле в руки. Тому що коли кожен буде займатися своєю справою, то буде в нас все добре і в країні, і в кожній родині. І дякуємо нашим захисникам за чисте небо і за змогу працювати на цій землі. Тримаємось.